Привіт усім! Дрогобич може й невелике місто, але його історія – це щось неймовірне. Давайте зануримося в неї. Дрогобич, перлина України, вперше з'явився на карті ще в XI столітті. Відомий своїми соляними копальнями, це середньовічне місто було справжнім економічним центром. Перенесемося в XVI століття. Дрогобич стає справжнім плавильним котлом культур польської, української, єврейської, кого тут тільки не було. А вже в 19 столітті Дрогобич переживає справжній бум завдяки нафтовій промисловості. Уявіть собі, чорне золото тече вулицями. І не забуваймо, що це рідне місто відомого письменника Бруно Шульца. Сьогодні Дрогобич вдало поєднує своє багате минуле із сучасністю. Від середньовічної солі до шарму 21 століття історія цього міста – це захопливі американські гірки. Тож наступного разу, коли мріятимете про подорожі, згадайте про Дрогобич, маленьке місто.